Увагу. У вас у всіх багата людина, вона, ну, має схожі риси, да? І в схожих рисах це, це от звідки взяло, звідки взялось переконання, що гроші даються важкою працею. Ні в кого з вас не прозвучало, що багата людина – це та, яка важко працює. Ви навіть такої асоціації не маєте. Але чомусь є розхоже переконання, що гроші даються тільки важкою працею. Е, у всіх у вас майже звучало, що багата людина – це та, яка подорожує. Да? Подорожує чому? Тому що ви навіть підсвідомо розумієте, що подорожі, вони розширюють кругозор. Е, вільний час. Тобто людина, яка багата, вона сама коригує свій час. При цьому в багатьох з вас звучало, що це людина, яка точно знає, що робити, вона там або спортивні, ну, спортивної фігури, да, або там е, здорова просто звучала, тому що здорова і спортивна людина – це може бути дві різні людини. Да? Спорт – це не завжди про е, спортивну фігуру. Ой, здоров'я – це не завжди про спортивну фігуру. Бо я іноді людей питаю, там, що ти хочеш? Вони кажуть, я хочу бути здоровим. А що таке здоровим бути? Щоб нічого не боліло. От у психа, наприклад, нічого не болить. Але псих якби не є здоровим. Тому якби, коли ми думаємо про здоров'я, маємо описувати, що саме ми туди вкладаємо, що таке бути здоровим. От. І я хочу з вами обговорити, ви, ви дуже класно всі написали, і хто не жадібний, ви прям сфотографуйте свої те, що ви писали, і закиньте це потім в чат після практики. Я вам в кінці скажу домашнє завдання, але якщо я забуду, то ви мені нагадаєте, щоб я вам його сказала. І там в цьому домашньому завданні допоможуть ці, все, що, те, що ви зараз написали, образи багатої і бідної людини. І якщо ви поширите з одним одним, понятно, що всі зараз чули, але ж воно з часом забувається, то буде краще, якщо будуть фотографії. А, стратегії, які обирають люди, я не буду вас розпиту-, розпитувати, щоб нікого ніде не образити. Але стратегії, які обирають люди, які, ну давайте їх назвемо стратегії безгрошові. Наприклад, люди обирають дешеві товари. Знаєте таких людей, які можуть їхати до чорта на кулічки, тому що там, ну я не знаю, там рис на п'ять копійок дешевше, там, чи цукор.
Бабушки в троллейбусе, которые едут на конный рынок, да?
Ну, це роблять люди, ми народжуємося, ну, давайте в середньому ми всі живемо вісімдесят років. Чи можемо ми докупити час? Не можемо.
Ні.
Ну, типу, час він набагато цінніший, ніж гроші, але ми можемо оптом забирати свій час, коли ми заробляємо гроші. І В мене при... Я дуже вдячна своєму першому, своєму першому чоловікові, тому що мені було вісімнадцять років, він старший за мене, і він мені привів думку до того, що має бути хатня помічниця в домі. Я йому вдячна буду за це все життя, тому що спочатку я дуже великий супротив мала. Я думаю, ну як це хтось прийде, чужий, буде копирсатись в моїх речах. Ну, коротше, в мене було дуже, що я, типу, сама безрука, там, і все таке проче. А в нас був офіс, е- ми, у нас спочатку був будинок, там же офіс, там же сиділа команда, тобто фактично наша була тільки спальня, все інше це там ще команда бродила по цьому будинку. І я встигала все прибирати, готувати обіди для всіх і ще й працювати. І я все ніяк, і ще й на нього ображалась, що він не оцінює мій битовий подвиг, <laughs> я ж герой, то він має це цінити. А він мені постійно казав, та найми ти, ну, хатню робітницю, хай вона займається. І потім він мені сказав, ти що, не розумієш, що краще ти цей час відпочинеш, і ти придумаєш якусь нову ідею, яка допоможе нам заробити більше грошей, ніж ти витратиш цей день на те, щоб там прибирати, і потім ти просто ніяка, типу, і нічого не хочеш. І вже потім, навіть коли ми не жили з ним разом, в мене були різні періоди життя, і я там декілька разів я підіймалась, падала. Як тільки я починала заробляти так, що я могла дозволити собі. Дозволити собі це не так, що в мене надлишок грошей, а так, що я, типу, в мене є от мінімально купити поїсти і заплатити хатній робітниці. В мене відразу появлялась хатня робітниця. Відразу. Тому що це купує час. Няня купу, ну, ви купуєте свій час. Ви купуєте свій час за, за рахунок хатньої робітниці, ви купуєте свій час за рахунок няні, ви купуєте свій час за рахунок там, адміністратора або помічника, хто як називає і в кого які функції. Так от, грошова стратегія, не грошова стратегія, це просто бездарно витрачати свій час, грошова стратегія – це купувати свій час оптом. Тому що в той час, коли, ну, я, наприклад, в... я дітей виховувала там по теорії прив'язаності, в мене не так, що там няні були цілодобово, але на прогулянки, як от коли діти сплять, то це гуляла няня. Я в цей час займалася зовсім іншими справами. Тобто я не займаюся прибиранням, я не займалася тим, щоб ходити з коляскою, поки дитина спить. І це з'являлось першим, першим відразу. Тому це не про те, що типа, я почну заробляти більше, от це самообман самий большой, типу, я почну заробляти більше, і тоді я собі дозволю. Ні. От все, сразу, в первую очередь. Прибирати має хтось інший. Ну, тільки якщо ви там не фанат, я не знаю, не фанатієте від этого сильно.
Це більше, ну, на це немає, да, грошей.
На те, що хочеться більше, немає. Я правильно почула?
Да.
Да?
Да.
Е, Це, це насправді два типи мислення, воно у всіх людей, ну, типу, воно або так, або так. Ем, на, ну, десь там через три-чотири місяці війни, коли я зрозуміла, що, ну, остаточно я вже в Амазон не повернусь, в школу амазонівську, ми закриваємо, ну, тому що е, більше ніж вісімдесят відсотків клієнтів були росіяни. Ну, типу, я розумію, що з росіянами я точно працювати не буду. А, ресурсу на те, щоб там, ну, типу, продовжувати це якось і все це інше не було, е, ну, саме внутрішнього ресурсу. І, ну, в мене була певна подушка, вона мені дозволя-, дозволяла жити, але я замислилася над тим, чим я далі хочу займатися. І я сі-, сіла і написала собі такий список, він в мене є, а, ну, це вже, ну, досить багато часу тому. Я написала, в чому я хороша, що я добре вмію. І от зараз, наприклад, от буквально там вчора чи позавчора, коли я запустила, позавчора, да, е, я собі намічтала навчання, воно досить дороге. І є один варіант втискуватись в те, що є. Інший варіант, я відразу подумала, так, а де мені взяти на це навчання, де я можу заробити? І я відкрила собі той список, в чому я хороша, в чому я хороша. Ну, я безупречно читаю людей, потому что, ну, понятно, что когда ты с ними в контакте двадцать четыре на семь, за столом покерным, постоянно за ними наблюдаешь, как они дышат, как они говорят, как они двигаются. То есть я в этом хороша. Всё, я сразу же, все, я могу запустить цикл лекций, потому что, ну, например, там просто количеством э, клиентам, клиентов в личном сопровождении я настолько не увеличусь, чтобы у меня и времени хват-, ну, щоб мені і часу вистачало на все, що я хочу, і щоб мені це покривало навчання. І оце от промислення, типу, якщо я щось хочу, якщо в мене з'являється якась хотілка, то я відразу думаю, а як мені на це, ну, де мені на це заробити? І зараз у вас буде друга частина письмової. Час з'явився, а що зробити, що робити з собою в цьому часі не з'явилося.
Немає нової звички.
Тому що нема, ну це ж треба ж жити, а жити не знаємо як. І так само, як у мене був хлопець, який каже, вибачте, що я, я вас затримую, як завжди. Е, я вже зараз швидко розповім, і ми перейдемо до третьої частини. У мене був хлопець, який, е, хлопець в плані клієнт. Е, він каже, в мене, типу, страх грошей. Коли почали розбиратися, е, в нього в родині ніколи не було грошей. Ніколи. Ну, типу, всі в родині жили впритик, і він молодець, він багато працює, він живе там на середньому рівні, і він думає, що в нього страх грошей, тому він не заробляє більше.
А насправді він не заробляє більше, тому що в нього нема такого досвіду, нема розуміння. Тобто йому треба будувати нові карти в себе в голові. Що робити, коли з'являться гроші? І тому він підсвідомо всіяко саботує заробляння грошей, тому що це як ось з часом, да? З'явився час, не знає, що робити. Так само і для нього, якщо з'являться більше грошей, він не буде знати, що робити. А це є небезпечним. Ну, типу, цей стан, коли, типу, а що, ну, оце як під, під воду, да, окунули, типу,
Ну, це як коли виграють лотереї, да, люди, які їх потім спускають.
да, да, і вони і пускають все.
Ну, типу, якщо в тебе нема розуміння, як витрачати великі гроші, то їх не стане.
І тут не про розуміння, тут про те, що треба перезаписувати, тому що розуміння ми можемо там, ну, не знаю, там фільми подивитися, ще щось, типу, може бути, понімаємо як-то. Але досвіду немає. І щоб з'явився цей досвід, навіть, ну, от, розширити треба карти. Це коли ще про це поговоримо, що, типу, карта не є територія і все це інше, але ми ж всі живемо у себе в голові. Тобто, е, теж я вже приводила цей приклад, але багато хто не знає його. <laughs> Якщо я вам зараз скажу, уявіть собі квадратний синій апельсин, ви його всі уявили. Тому що ваше підсвідоме і ваша свідомість моментально звернулася до ячейки пам'яті, де є форма, де є апельсин, де є колір, і ви сформували у себе образ синього квадратного апельсину. А якщо я вам скажу, уявіть червону лемніскату. Хто-небудь уявив червону лемніскату?
А що ви сказали, я не почула?
Червона лемніската. Червона лемніската Бернулі.
Бо ще не зрозуміло, що це. Щось червоне, а що це, не зрозуміло.
Червона лемніската Бернулі. От дивіться, лемніската Бернулі є, а якщо ви не математик, у вас досвіду такого немає, ви не можете нічого уявити.
Немає.
Насправді це знак нескінченності, так називається. І якби я вам сказала, уявіть червоний знак нескінченності, ви б уявили відразу.
Десь.
А якщо я вам кажу, уявіть червону лемніскату Бернулі, ви не можете уявити, тому що немає такого досвіду.
Мгм.
І це значить, що це не прописано в нашій карті. А що не прописано в нашій карті внутрішній, то для нас не існує. Тож якщо раніше не було досвіду в родині, взагалі от по поколінням не було, якщо досвіду там великих грошей, то у людини не страх грошей, у людини не прописані карти. І треба працювати саме з тим, щоб прописати карти. І от така от, ну, от така є.